Шоу «Вагітна в 16» ніколи не було чимось суперприємним для перегляду, бо нещасна дитина, яка завагітніла через брак сексуальної освіти і брак знань про контрацепцію, це картина радше печальна, ну або ще іноді крінжова. Але одна справа – це коли двоє підлітків невдало дослідили сексуальність одне одного і в результаті цих досліджень дівчинка завагітніла. Це з усіх сторін жахлива ситуація, бо в підлітковій вагітності не може бути нічого хорошого, це очевидно. І аби це траплялось рідше, нам знову-таки потрібна все та сама сексуальна освіта, бо якісь заборони, шеймінг, табуювання теми сексу і крики в стилі «Не вздумай трахаться, а то залетиш!» Оце все не працює. Нам потрібно говорити про те, що секс існує, і це нормально. Скоріш за все, в якийсь момент свого життя ти захочеш ним зайнятися. Але перед тим, як ним займатися, впевнись, що ти морально готовий або готова, фізично готовий або готова, і що ти знаєш, як уникнути можливих негативних наслідків цього процесу. А ще впевнись у тому, що людина, з якою ти плануєш займатися сексом, адекватна. Бо давайте повернемось трішки назад і договоримо, що одна справа – це коли секс двох підлітків, на жаль, закінчується вагітністю. А геть інша справа – це коли дорослий мужик гвалтує школярку, ще й при цьому свою ученицю, ще й при цьому прекрасно розуміючи, що дівчинка не надто впевнена в собі і тому буде терпіти таку херню. Ну а телеканал СТБ, в свою чергу, радо знімає про це випуск «Вагітною в 16». Тому привіт! Мене звати Настя, і сьогодні в рамках циклу оглядів на українські телешоу ми з вами будемо дивитись «Вагітну в 16». Вони там цього року випустили новий сезон, і от один з випусків цього сезону, де це просто піздець. Героїню цього випуску звати Люда, і їй 16 років. Родина у дівчинки, скажімо прямо, неблагополучна. Батько там бухає, мати через це пішла від нього, лишивши доньку з чоловіком, і Люда матері не пробачила та взагалі не спілкується з нею. Головне Людине хобі – це перегляд турецьких серіалів, бо там показують красиве кохання, а Люда, як і більшість підлітків, мріє про красиве кохання. Додаємо сюди ще й те, що, не отримуючи уваги від батьків, Люда, вочевидь, прагне не тільки романтичного кохання, а ще й банальної людської любові. Тому все те, що сталося далі, насправді є доволі очікуваним. Ну а сталося ось що.
Ну от, коли я вчилася в 9 класі, до нас прислали з Білої Церкви нового вчителя інформатики. Я так в нього закохалася, і він мене, кажеться, теж.
Симпатія до молодого вчителя, ну чи молодої вчительки, це, як на мене, історія розповсюджена. Але всі ми розуміємо, що якщо дитина починає цю симпатію якось активно проявляти і залицятись до дорослого, то задача вчителя – це максимально делікатно, але при цьому чітко пояснити, що тобі краще звернути увагу на однолітків, не виставляючи при цьому дитину посміховиськом, але й не даючи їй якихось надій, Боже збав. Але герой цього випуску, Сергій, обрав інакший шлях. Тому, коли його учениця себто Люда покликала його на прогулянку, він погодився, а потім...
После вот этой прогулки я обратил внимание, что я ей нравлюсь, и она ко мне относится с большим уважением, как к мужчине.
И это как бы то, чего мне уже давно не хватало в отношениях с женщинами. И я как-то посмотрел на Люду другими глазами. Тогда не видел в Люде малолетку какую-то, потому что в селе старшеклассницы и выглядят взрослее, и ведут себя по-взрослому.
Сказати, що цей чоловік є червоним прапорцем, було б якось навіть неповажливо до червоних прапорців. Бо це вже навіть не червоний прапорець, це просто жопа. По фразі «относится с большим уважением как к мужчине» було вже все зрозуміло. Бо оці люди, які щось говорять про повагу до чоловіка як до чоловіка, вони ж мають на увазі не повагу, вони мають на увазі покору. Вони мають на увазі, що жінка повинна бути слухняною, тихою, мовчазною, нічого не вимагаючою і моментально виконуючою всі команди, які їй буде давати чоловік. Але жінки – це не собаки, а повага та покора – це дуже різні речі. І звісно, людям в стосунках треба поважати одне одного, але нюанс в тому, що повага, вона однакова і до чоловіків, і до жінок. Але оці категорії людей, які говорять щось там про повагу до чоловіка, як до чоловіка, вони ж абсолютно точно не збираються робити все те саме на адресу жінки. Я навіть ризикну припустити, що в їх голові повага на адресу жінки – це не бити її надто сильно і надто часто. Окремої уваги варта фраза Сергія про те, що дівчата в селі виглядають дорослими і поводять себе по-дорослому. Мужчино, та як би дитина не виглядала і як би вона себе не поводила, будь-який адекватний дорослий буде пам'ятати, що перед ним дитина. І ставитись цей дорослий буде до дитини як до дитини, а надто, якщо цей дорослий ще й шкільний вчитель. Взагалі, якщо ви чуєте щось про «Ой, вона не на свій вік розвинена, вона така доросла, тому це не розбещення малолітніх, ні, вона ж доросла на свій вік», То все, ставте хрест на цій людині, бо зазвичай подібним прикриваються ті, хто не в змозі завести стосунки зі своєю одноліткою і тому їм доводиться кидатись на дітей. Ні, не доводиться, вибачте, це дуже погане формулювання. Їм не доводиться, вони обирають кидатись на дітей. От так краще. Адже 32-річна жінка, а Сергію на секундочку 32, вона з більшою вірогідністю вимагатиме поваги та адекватного до себе ставлення, ніж 16-річка з неблагополучної сім'ї. 32-річній, можливо, захочеться мати поруч і цікавого співрозмовника, і турботливого партнера, і хорошого коханця знову таки. А от у 16-річної, невпевненої в собі та недосвідченої дівчинки запити, явно набагато менші. Тому не існує ніякого «вона розвинена не на свій вік». Ну так, всі підлітки розвинені по-різному, але жодній, ну тобто абсолютно жодній нормальній дорослій людині просто не захочеться будувати стосунки з дитиною. Але, повертаючись до Сергія, він насправді абсолютно прямо говорить про те, чому звернув увагу на Люду.
Конечно, я понимал, что у нас с ней разный уровень развития, что у Люды
Низкий уровень интеллекта. Это сразу заметно. Но меня это абсолютно не пугало.
Мне вот это нравилось, вот эта ее простота, наивность, что она не смела там на меня там что-то голос повысить, что-то сказать против, вот.
Ну, принаймні, цей чувак не приховує своєї жалюгідності. Сергій не соромиться говорити про те, що Люда йому потрібно суто заради того, аби стверджуватись за її рахунок, бо сам по собі Сергій відверто небагато з себе представляє. Після початку стосунків Сергій звільнився зі школи, і вони разом з Людою переїхали з села до міста, де дівчинка пішла вчитися на вчительку малювання. Ну і само собою, після початку сумісного життя Сергій почав тиснути на дівчину з сексом.
Первым начал я, потому что ну, я не понимал, как можно вместе жить и не быть в интимных отношениях. То есть для меня это было дико, и поэтому я и, ну, сразу сказал: ну давай мы переспим, чтобы у нас уже не было никакой стеснительности друг насчет друга.
Я вже розуміла, що якщо ми починаємо жити разом, то це повинно бути. Тобто він у возрасті вже. Коротше, організм требує свого.
Мені, їй Богу, хочеться плакати від того, наскільки це все далеко від чогось адекватного та здорового. Якщо ми живемо разом, то обов'язково треба. Ні, ні, не обов'язково треба. В контексті сексу взагалі не існує ніяких обов'язково треба, бо це вже не секс, це насилля.
І, мабуть, хтось зараз напише, що ну дійсно, якщо дві людини живуть разом, то це дивно, що у них немає сексу. Але, по-перше, кожному своє. Да? Головне, аби двом людям було окей. Втім, тут інша ситуація, да? Тут не окей. Але справа не в сексі як такому. Справа в тому, що стосунки 16-річки з дорослим дядьком – це в принципі дуже хвороблива ситуація, і тому все, що з неї витікає, воно теж хворобливе. Хворобливе, ненормальне і нездорове. Люда взагалі говорить тут про секс як про щось, що треба пережити, бо він чоловік, у нього там природа, йому надо. Тому так. У неї, бачите, в принципі, немає асоціації між сексом і задоволенням. У неї є асоціація між сексом і обов'язком. Бо, по-перше, вона підлітка, яка ще просто цього не хотіла, а він схилив її до цього. А по-друге, ну це ж, в принципі, розповсюджена історія, коли жінки і навіть дівчата живуть з думкою, що секс – це для чоловіка, ну а для жінки, ну жінці треба просто полежать і потерпіть. Це все неймовірно жахливо, це все брехня, ну але за нормальних умов, звісно, а не коли ти живеш з насильником. І так, він насильник, бо насилля – це не тільки коли ти силою когось тянеш в ліжко. Тиск, вмовляння та маніпуляції – це теж насилля. А тиск, вмовляння і маніпуляції дорослого по відношенню до дитини – ну це насилля в квадраті. Я вам більше скажу, стосунки дорослого та дитини, вони насильницькі за будь-яких обставин. Ну тому що підліток просто не може дати дорослому адекватну згоду на секс. Підліток та доросла людина знаходяться в нерівних стосунках. 16 років і 32 роки – це часова діра. І оця діра унеможливлює рівність між людьми. Тому будь-який секс тут буде хворобливою історією, нездоровою, насильницькою. З часом Сергій пожалкував про своє рішення почати жити з Людою, бо рабиня, на яку він розраховував, виявилася в рази менш зручною, ніж Сергію хотілося б.
Она ничего не умеет делать по дому.
Ни посуду не научилась мыть за собой, ни готовить, ну, ничего. Она ж не понимает, что значит пол помыть в квартире.
И я был очень удивлен, что девушка, которая выросла в селе, вот она не приучена к труду. Для меня это как-то дико выглядит.
Да, ну це дійсно дуже дивно, що ти починаєш жити з дитиною, до того ж травмованою дитиною, позбавленою батьківської уваги, а вона при цьому поводиться як дитина. Оце загадкова ситуація. Як же так? Як же так?
Но зато она требует очень много внимания. Куда я не пойду, кругом она идет за мной. И даже иду в туалет, она идет за мной. Я говорю, куда я в туалет иду? Дай мне хоть там уединиться.
Ну и это, конечно, напрягает.
Ого, ні, ну бачите, не вигоріло у чувака. Він то думав, що зірвав джекпот, бо дівчинка і травмована, і невибаглива, і не впевнена в собі. А тут виявляється, що вона поли драїти не хоче і уваги вимагає. Боже, бідний Сергій, у нього ж ніби все життя вже склалося. Ну а тут така подстава. Люда, помітивши якийсь холод з боку коханого, злякалася, що зараз Сергій її кине, і в голові у дівчинки з'явився просто геніальний план.
І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Зважаючи на назву шоу, я думаю, ви вже здогадалися, в чому цей план полягав.
В моїх любимих серіалах, коли жінка любить чоловіка, то вона народжує йому дитину. І вони тоді щасливі, і в них дуже крепка сім'я. Ну, одного разу ми зробили це без презерватива. Ну, я прям стояла на бірьозці, бо прочитала в інтернеті, що це допомагає. І держу кулачки, щоб все вийшло.
Власне, у неї все получилось. Люда дійсно завагітніла, але перший час боялась говорити про це коханому, адже підозрювала, що він змусить її зробити аборт. Але врешті, коли аборт вже стало пізно робити, дівчина всім про все розповіла. І тут мене просто до глибини душі пройняла реакція Сергія на цю новину.
Ну, я серйозно.
Я был просто в шоке от такой новости. Как такое вообще может быть? Я считал, что у меня вообще все под контролем.
Ну, одного разу ми зробили це без презервативу.
Угу.
Как такое вообще может быть?
Загадкова ситуація. Словом, тепер наша щаслива пара чекає на дитинку. В кращих традиціях шоу «Вагітна в 16» Сергій іде розповідати про те, що скоро вдруге стане батьком. Та-да-да, в нього вже є одна дитина від першого шлюбу, і він з цією дитиною не спілкується. Ну, звісно, да, ну, ладно, ладно. Сергій іде розповідати цю шалену прекрасну новину своєму другові і заодно ще раз наголошує, як же сильно він любить Люду.
Але ж мені здається, що ви геть різні з нею.
Дуже різні. Думать о чем-то она не любит. Она не любит ни фильмов, чтобы можно было подумать, ни музыки, про которую можно подумать. Я совсем другой человек, я мыслитель.
Мислитель, каже. Ні, ну знаєте, гвалтівники 16-річок – це саме ті мислителі, на яких ми заслуговуємо. Мені дуже подобається, як він весь випуск розповідає, який же він розумний і яка Люда дурна, але при цьому чуваку геть не муляє, що він чомусь завів стосунки з Людою, він чомусь почав жити з Людою. Але якби хтось дійсно був розумною людиною, то у цього когось не було би бажання Прив'язувати до себе Люду і чесати своє его об те, яка вона дійсно проста і наївна дитина. А зважаючи на те, що у когось це бажання таки було, то цей хтось, він нерозумна людина, він претензійний, пафосний, пустий чувак, у якого всі навколо тупі й погані, а він один розумний і хороший. Далі нам дуже довго показують вагітність, ну і в принципі показують, як Люда поводить себе як дитина. Підозрюю це тому, що вона дитина. Ну а Сергій, в свою чергу, намагається її, прости господи, виховати та привчити до ведення побуту, при цьому все ще ставлячись до неї як до дурнуватої акваріумної рибки. В якийсь момент Сергій взагалі виганяє Люду з дому і відвозить її в село до її батька, кажучи, що поки дівчина не навчиться бути нормальною хазяйкою, то в дім він її не пустить. Але за тиждень дядько таки передумує і повертається за Людою, а та його, звісно, пробачає. Нам тут одразу підсипають ще трохи крінжухи, так ніби її до цього було мало, чесне слово.
Я так скучила за Сережею, що ми з ним прямо на городі окончательно помирились. А потім ще раз.
Одразу після цих примирень у Люди починаються перейми, ну тобто прям одразу, за півгодини вона починає народжувати і народжує хлопчика, тому тепер у Сергія є Ой, ну це я обожаю вообще.
Наследник.
Мені дуже цікаво ці люди, які вживають слово «наслідник» стосовно хлопчика, ну стосовно сина. Що вони планують передати йому у спадок? Королівський престол? Замок на узбережжі? Чи палац зі слугами? Ну, бо десь так звучить. Після пологів мама Люди приїздить, аби трошки допомогти доньці з дитиною, вони з Людою миряться. І знаєте, все те, що ми побачили далі, я би вмістила рівно в два речення.
Ну, я не думала, що це так важко ухажувати за малюком. Я вже геть устала.
От тому діти й не мають народжувати дітей. Діти мають ходити до школи, гуляти з друзями, веселитись, випробувати цей світ на міцність, пізнавати цей світ загалом, будувати плани на майбутнє, але не народжувати. Після народження сина Люда стає трошечки зрілішою, вчиться вести побут, як-не-як доглядає за сином і все так само відчайдушно прагне уваги Сергія. От, наприклад, в річницю їхніх стосунків вона готує коханому романтичну вечерю. А той, знаєте, що їй каже? Знаєте, каже: «Сорян, зайка, у мене вже зустріч з пацанами запланована, ну і якось нечемно буде туди не піти сама, понімаєш». А потім Сергій взагалі пропонує покликати цих пацанів в гості. Ну, раз вже Люда так хоче, щоб Сергій в цей день лишився вдома.
Маю йти, мене вже ждуть. Я не можу зараз прямо відміняти це все.
Хорошо, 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 буде у тебе чудовий вечір.
После этих ее психов хотелось вот просто зависнуть с друзьями, зайти в какой-то кабак и не возвращаться. Слишком многое Люда стала себе позволять.
Шалено турботливий мужик. Дівчата, ну признавайтесь, що. Захотілось вам теж собі такого, хлопці, теж признавайтесь. Да. Завершується випуск тим, що в гості до пари приходять експерти у вигляді телеведучої з каналу СТБ і психолога з каналу СТБ. І вони з серйозними мордами ходять і критикують срач в квартирі Сергія та Люди. Потім це панство спілкується з нашими героями окремо, і від Люди ми дізнаємося, що Сергій застосовував до неї ще й фізичне насилля. Ну, тобто він поки що її не бив, але штовхав. На щастя, у відповідь на це телеведуча з каналу СТБ розповідає Люді, що та повинна відстоювати свої кордони, не давати себе ображати і взагалі якось поважати себе. Хоча, знаєте, порада тікати, звісно, була би в рази доречнішою. Ну а Сергію психолог з каналу СТБ каже, що Сергій повинен приділяти увагу Люді, адекватно до неї ставитись і бла-бла-бла. Ви знаєте, це все абсолютно не цікаво. Цікаво те, що ці експерти прийшли в гості до пари, аби врятувати їхні стосунки. От там прям так і було сказано. Тобто, ще раз, да, вони прийшли, аби врятувати стосунки 16-річної дівчинки і 32-річного мужика, який до того ж був її шкільним вчителем. Але при цьому ці експерти, як і взагалі жоден експерт в цій програмі, ні слова не сказали про те, що самі стосунки дорослих дядьок і юних дівчат – це дуже погано. Дуже погано і дуже нездорово. Вони не розповіли про те, що так, вік згоди – це 16 років, і саме тому Сергія, схоже, не можна притягти до відповідальності, бо тут все показали так, ніби Люді вже було 16 на момент початку статевих стосунків. Так от, вік згоди – це 16 років, але не все, що є законним, є адекватним. Займатися сексом в 16 з 16-річним, 17-річним, 18-річним – це одне. А мати насильницькі статеві стосунки з дорослим дядькою, коли тобі 16, це геть інше. Врешті-решт Сергій та Люда йдуть на прекрасне побачення, і нам показують, що у них все добре, вони готові мінятися. А ще за деякий час Люда йде на курси манікюру, аби в перспективі мати власний дохід і бодай якусь фінансову незалежність. Також вона стає кращою господинею та турботливішою матір'ю, а Сергій приділяє їй достатньо уваги і дуже добре піклується про кохану. Ну, знаєте, просто парадайз, принаймні на камеру. А в якості сцени після титрів на нас чекає фантастична інформація про те, що Люда знову вагітна.
Але в інтернетах хтось писав, що Люда десь у себе в соцмережах писала, що другу дитину вона все-таки не народила. От якось так. Знаєте, це все неймовірно жахливо. Навіть якщо припустити, що частина з того, що ми тут побачили, є сценарієм чи перебільшенням, це все одно кошмар. Мені надзвичайно шкода цю дитину, вірніше двох дітей. Мені шкода Люду і мені шкода її сина, який навряд чи буде рости в щасливій родині. А ця 16-річна дівчинка тупо прагнула уваги, турботи та любові, адже не отримувала цього всього від батьків. Додаємо сюди ще певні особливості Людиної зовнішності, які, скоріш за все, повпливали на самооцінку, і отримуємо просто ідеальну жертву 32-річного інцела. До речі, якщо ми вже заговорили про особливості зовнішності, то там в кінці випуску показали, що телеканал СТБ оплатив Люді операцію з виправлення косоокості. І це дійсно дуже круто, це вони, справді молодці. Але, повертаючись до головного, у всьому цьому жахітті винні, по-перше, батьки дівчинки, які не приділяли їй достатньо уваги, а потім батько Люди ще й схвалив її стосунки зі вчителем і дозволив доньці переїхати до нього. Ну а про те, що батьки не проводили з Людою жодних розмов про секс, згоду і небажану вагітність, це навіть згадувати не треба. Очевидно, що таких розмов в Людиному житті не було. По-друге, в рази більше за батьків, само собою, винен цей чувак. Я навіть не знаю, чи треба якось це коментувати, якось говорити про те, наскільки він бридкий, наскільки паскудно він поводився з Людою, і те, що він, блін, 32-річний мужик, який вчиняв насилля над підліткою. Ну все, одного цього факту має бути достатньо, аби зробити всі потрібні висновки. Підсумовуючи весь цей кошмар, я хочу сказати, що сьогодні канал СТБ розчарував мене особливо сильно. Бо так, з одного боку вони просто показали, як буває, але з іншого боку, мені здається, не можна отаке просто показувати. Ну посадіть ви там якусь говорящу голову в кадр, напишіть їй текст, виділіть їй 5 хвилин екранного часу, і нехай вона хоч в двох словах скаже, що стосунки 16-річної і 32-річного – це ненормально. Нехай вона розповість, що вагітніти в 16 – це погано і що треба користуватись контрацепцією. Треба купляти презервативи, треба забути про перерваний статевий акт і календарний метод як засоби контрацепції. Треба намагатись уникнути вагітності, а не думати «а, все буде добре». Не буде, може не буде. У них же знайшовся ефірний час, чи екранний час, я не знаю, як правильно це називається, ну, словом, у них знайшовся час на те, аби приходили якісь експерти і рятували стосунки цієї пари. Чомусь, чомусь на цей час знайшовся, краще б не знаходився. А от на те, щоб сказати своєму глядачеві бодай щось хороше і правильне, Ні, не знайшлось. Окрім того, мені важко зрозуміти загальний посил цього шоу, бо ніби як вони показують, що вагітніти в 16 – це погано, бо твоє життя складатиметься отак. А з іншого боку, ну ніби як і хеппі-енд в кінці. Прийшли експерти, врятували стосунки, все у людей добре, Люда любить Сережу, Сережа любить Люду. Щастя просто. На цьому ми з вами, мабуть, будемо завершувати. Якщо після всього побаченого вам захотілося піти помитися, то ставте лайк. А якщо ви мали необережність дивитись це відео під час їжі, то теж ставте лайк і ще підписуйтесь на канал. Отакий інтерактивчик. Мені насправді здається, що більшість користувачів Ютубу вже і так подивились цей випуск «Вагітної в 16», але я не могла не зняти про це своє відео, ну бо страшно, дуже страшно. Найстрашніше те, що в коментарях до того випуску є трошки людей, які прям захищають Сережу і кажуть, що Люда сама лягла до нього в койку, сама винна. Ну, словом, класична ситуація. Але, звісно, обурених та засуджуючих коментів там в рази більше, бо якось виправдовувати чи, що ще гірше, романтизувати стосунки вчителя і школярки, це треба бути геть відбитим. От прям геть відбитим. Серйозно. І на цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися аж сюди, і до зустрічі в нових відосиках. А взагалі, мені би дуже хотілося б колись побачити випуск «Вагітної в 16», де дівчинка приймає рішення перервати вагітність, перериває вагітність і далі живе своє нормальне підліткове життя, закінчує школу, гуляє з друзями, ну, словом, ви зрозуміли. Переглядів у такого випуску було би, звісно, дуже мало, бо всі ми падки на треш. Але ж яка хороша ідея.